Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, хочу акцентувати вашу увагу на зборі для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати 2 мільйона 100 тисяч гривень. Станом на зараз зібрано 144 тисячі. Всім дякую, хто був причетний до відповідного збору. І знову ж таки хочу процитувати допис в розповіді Інстаграм людини, яка займається так цим збором. Це Світлана Пчеловська. Вона зазначила, що якщо до ось цієї зібраної суми 144 тисячі додати 20 тисяч гривень, так, дозібрати ці кошти, то перших два дрони вже можна буде відправити до цього 13-го батальйону. Тому прошу вас активізуватися в цьому зборі, так, для того, щоб хлопці оперативно могли отримати ці дрони. В описі до цього відео буде вся інформація, так, і, власне, реквізити, так, за якими ви можете зробити донати. Тепер з приводу теми, яку ми будемо зараз обговорювати, вона пов'язана з праймеріз в штаті Південна Кароліна, але він буде вже відбуватися серед республіканців. Нагадую, що на початку лютого в цьому штаті первинні вибори відбувалися серед демократів, там перемогу прогнозовано здобув Джо Байден. Тепер боротьба розгорнеться у республіканській партії. Основні кандидати і претенденти на перемогу, звичайно ж, колишній президент США Дональд Трамп і колишня губернаторка штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі. Для неї це буде надзвичайно важливий етап її кампанії, оскільки Південна Кароліна є її таким домашнім штатом. Далі говориться про те, що будь-який зареєстрований виборець може взяти участь у голосуванні, але є багато запитань з приводу того, чи може Гейлі якось отримати перевагу над Дональдом Трампом під час завтрашнього дня. Одразу хочу розвіяти всі ці питання. До великого жалю, вона не зможе це зробити, оскільки станом на зараз, так, 23 лютого, за зведеними даними The Hill, Трамп випереджає Гейлі майже вдвічі, у нього підтримка 63,8%, у Гейлі 33,1%. Тобто ми прекрасно розуміємо, що за один день Гейлі не зможе скоротити так суттєво відставання від Дональда Трампа. Тому ймовірність його перемоги складає 99,9 99%, я би так навіть сказав. Не знаю, що може відбутися, щоб Гейлі змогла отримати перевагу. Це є така об'єктивна реальність станом на зараз. Трамп і Гейлі активно проводили виступи в Південній Кароліні, критикували одне одного. І тут CNN також говорить про те, що Гейлі витратила на рекламу, так і виборчу кампанію майже 15 мільйонів доларів. Дональд Трамп витратив 1,3 мільйона. Тобто дуже великі кошти вкладалися з боку Гейлі в цей штат. І тут, знову ж таки, причина в тому, що це її домашній штат. Далі говориться про те, що напередодні праймеріз в Трампа 63 делегати проти 17 у Гейлі. Так, ми згадуємо про те, що відбулись кокуси в штаті Айова, праймеріз в Нью-Гемпширі, праймеріз в Неваді і кокуси в Неваді серед республіканців. Так? Тому за наслідком цих трьох етапів первинних виборів ситуація делегатів ось така, яку я зазначив вище. У Південній Кароліні кандидати будуть боротися за 50 делегатів. І тут я хочу також коротко зупинитись, як ці 50 делегатів будуть розподілятися. Тут достатньо така цікава система. 29 делегатів, вони будуть направлені до переможця. Так? Тобто, хто отримає перше місце, автоматично буде отримувати ці 29 делегатів. 21 делегат буде розподілений по 7 округах Південної Кароліни, так? Тобто цей штат розділений на відповідні округи, по 3 делегата в кожному окрузі. Для того, щоб потенційний кандидат зміг здобути цих 3 делегати, так, він має перемогти конкретно в цьому, знову ж таки, окрузі. Якщо, до прикладу, кандидат перемагає у всіх 7 округах, окрім загального результату по штатам, то окрім цих 29 делегатів, він ще й отримує 21 делегат по цих округах. Тобто, хто перемагає в окрузі, той отримає делегати. Цих делегатів 3 в 7 округах. Якщо, до прикладу, Трамп, окрім загальної перемоги в штаті, буде мати перевагу у всіх 7 округах, то може загалом скласти ситуація, що Ніккі Гейлі залишиться без делегатів. Тому ми будемо ще й уважно слідкувати за електоральною картою під час підрахунку голосів за результатами первинних виборів, бо вона буде відігравати тут значну роль. Про це, знову ж таки, повідомляє CNN.
Отже, підсумовуючи цю інформацію, говоримо, що завтра будуть праймери серед республіканців. Перед цим Дональд Трамп має виступити на конференцію цих консервативної політичної дії і, власне, далі прямувати до цього штату. Ми будемо розповідати про основні події, які там будуть відбуватися, результати. Все це буде публікуватись як на Independent Politics, так і на моїй Facebook-сторінці. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!